Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде чудовий будинок, який знаходиться в селі Пирятин. Це Полтавська область, село Тарасівка Лубенського району. Знаходиться він між Пирятином та Гребінкою по вулиці Садова. Нині вона називається Жовтнева. Номер будинку 82. Електричкою від Пирятина 7 хвилин їзди, від ЖД станції Тарасівка до будинку 5-7 хвилин пішки. Санвузол знаходиться на вулиці, вода централізована, до будинку не проведена. Газ у будинку не проведений, але вулицею проходить лінія, можна підвести. У хаті груба піч, хата дуже тепла взимку, а влітку прохолодна. Погріб також потребує невеликого ремонту. На ділянці зростають яблуні, груші, вишня, абрикос, йошта, малина, горіхи, шовковиця. І попереду ділянки стоїть великий вигон. Позаду ділянки ще 15 соток землі, котрі не приватизовані. Вони використовувалися як дача, зараз ніхто не проживає. Загальна площа будинку це 36 метрів квадратних. Повністю житловий стан, все, що бачите на фото, все залишається у вас. Ціна будинку дуже смішна, вона всього-навсього $2000. Так що, кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео, там буде посилання в телеграм-канал, підписуйтесь і там будуть контакти власника. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.